Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. В сьогоднішньому відео хочу показати вам один сорт волотистої гортензії, яка вже в повному розквіті сил. Вона фактично починає розквітати і разом із широколистими гортензіями. Ну, широколисті дуже багато сортів вже квітне, вже деякі навіть, можна сказати так, починають потрохи відквітати, але цей сорт, друзі, волотистої гортензії, це у мене один єдиний такий, принаймні, який вже квітує із середини травня, практично почав квітувати. І це, друзі, ось зараз він перед вами, це є гортензія сорту POLESTAR. Значить, в минулому році я про неї так трохи незаслужено забув, практично нічого не розказував, не показував, але в цьому році вирішив їй трохи приділити більше уваги, більше часу, друзі. Значить, цим вона така приваблива? Ну, по-перше, як ви бачите, це є дуже ранньо квітучий сорт. У моїй колекції це один єдиний такий сорт, який з травня місяця починає квітувати. І вона, друзі, буде квітнути практично весь сезон на протязі літа. Значить, що це за гортензія така? Чим вона ще така особлива? Ну, це, по-перше, це є дійсно волотиста гортензія, тому що вона гарно зимує. У мене вона росте у контейнері, і в цьому контейнері вона зимувала на вулиці, друзі, і гарно перезимувала. Особливість її ще в тому, що її не потрібно обрізати. Бачите, ось така зараз в такому стані, як вона є, я її не обрізав взагалі. Жодної гілки не обрізав, тільки декілька живців з неї зняв, вона гарно заживцювалася. І хоча я на деяких ресурсах чув, що її обрізають, вкорочують пагони, але за моїми спостереженнями, друзі, на оцих верхівках, на верхніх пагонах, бачите, вона висока не росте, вона видає ось такі пагони приблизно на сантиметрів 25 і починає квітнути. І якраз ось на цих верхніх пагонах в неї самі більші суцвіття, друзі. Ну, це навіть важко назвати волотями, хоча вона і волотиста. Це більше схоже на суцвіття. Вона починає заквітати такими, бачите, як лаймовим таким відтінком, з таким трохи жовтуватим, а потім вона стає більш така біліша, а потім починає так навіть трохи і впадати в таку рожовинку. І ці суцвіття, друзі, вони є фертильно стерильні квіти, вона є із запахом, ця гортензія. Ну, я думаю, ще привабливий цей сорт тим, що його можна вирощувати і в кашпо дійсно.
Він буде гарно дивитися, чи в контейнерах можна її вирощувати. Бачите, вона набирає дійсно такого гарного, дуже такого габітусу. І квітне вона не так, як квітнуть карлики, карликові сорти. Вони випускають пагони і квітнуть тільки на таких верхніх цих верхівках пагонів. А вона, бачите, по всій величині куща вона випускає також бокові, навіть такі маленькі суцвіття збоку. І виходить дійсно, що вона квітує такою якби кулькою, можна сказати. <clears throat> Дуже правильний такий гарний кущ. Бачите, він зовсім не обрізаний. Ну і ще її дійсно, можна сказати, перевага в тому, що вона гарно, гарно зимує, хоч в контейнері, хоч і у відкритому ґрунті. І також, друзі, ще чим мені сподобалась ця гортензія, тим, що у неї дуже гарне листя, у неї дуже гарний лист. Вона дійсно має такий зелений, цупкий, такий шкіряний листок. І він дійсно такий зелений. Вона нічим не пошкоджується, хоча я її обробляю так, як звичайно усі гортензії. Підживляю теж флорколором переважно, так як всі решти гортензії не потребує ніяких там особливих підживок, друзі. Тому ось я вирішив про неї зняти окреме відео, тому що я думаю, вона навіть буде гарно дивитися, якщо посадити з неї бордюр, можна оформити. Ось. Ну, і обрізки тут практично ніякої не потрібно. Особливих таких мати навичок. Я думаю, що вона така буде простенька у вирощуванні навіть і для садівників початківців, друзі. <clears throat> Ось така гортензія сорту POLESTAR. Це, що я вам хотів сьогодні показати і розказати про неї. Всім, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь на телеграм-канал. Усім бажаю добра, миру, злагоди і спокійних, мирних днів та ночей.